Це Різдво? Так, робимо special. Різдво всюди і одразу.
О, клас!
Під час цих свят
Тост з шинкою та сиром і гарбузове лате?
Ви хто?
Не та кімната.
у нас надсекретне завдання.
Що?
А ти хто?
Джой.
Прекрасне ім'я.
Дякую.
Як я став тобою? Дізнаєшся.
Ти хто?
Дізнаєшся. Що мені робити, куди йти? Ми дізнаємося. Ось бачиш, оця твоя постійна загадковість. Тому всі тебе й покидають. Тому ти завжди один.
Хто принесе
Я маю виконати обіцянку.
Ми впораємося.
радість у світи?
Яка найбільша загадка у відомому всесвіті?
Різдвяний доктор Хто на свята на Байбако ТВ.
І не забудьте підписатися на офіційний канал Доктора Хто в YouTube, Байбако і СеріаЛайку.